Робиш, да?
Ну да, на собачок теж. Так, давай.
Можеш розмовляти. Пішло, відео знімається.
А, ага. Так, всім доброго дня. Зараз у нас шістнадцять годин нуль дві хвилини, вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Робимо порціончик для собачок. Бачимо, мохнатка чекає, всі спостережливо дивляться.
Угу.
А ми з вами будемо, ми з вами знаходимося у колі тварин, де робляться і годування, і порціони для собачок. Щоб всім було добре. Ви ж знаєте, що в нас овчарик, черниш, світляшечка, Сара Ісаковна і мохнатка.
Лежить. Мохнатка. Сара Ісаковна в номерах.
Вона ж, да, Наташа Мохова, да. Так, все, це сюди. Так, на.
І кожен приймає їжу в своєму номері.
Світляга. <laughs> Це вона.
Вона.
Світляшка, так. Прошу вас, ребятки. Так, сейчас кашки добавимо. Бо тут зверху було м'ясо, а так, овчарик. Так. Наташа Мохова. Все, порядочек.
З м'ясом.
Да, тут серьезные эти порционы, да.
Порції.
Так, сейчас Сарі Ісаковні, і там трошки добавочка залишиться.
Хто більше, хто.
Так, да. Так, все, сейчас це я Сарі Ісаковні на кухню. В, это, в апартаменти окремі. Так.
Тут. О.
Будь ласочка. Як то кажуть, отвідайте, як у свої часи було эти, Растягаєв і корки, і все остальное.
Да, растягайчиков.
Так, виходимо.
Отведайте ушицы с растягайчиками.
Да, так, і тепер ми побажаємо зараз. Побажаємо. А, зараз я вам же ж покажу, бо вчора я показував по темряві ці будочки наші, які ось дві наші красуньки, які будуть потужні квартири для наших собачок. Ось, дивіться, яка вона гарна і потужна. Тут в нас металева дах, ось він. Це просто прикрили ковром, бо е, ось ми бачимо, що все тут і е, е, до, до, докрутиться все.
Накидай, накидай, да,
Це збереться якраз Е, Таня передала е, ці саморези, все скрутиться, дай Бог, і потім накриється оцей чорною пленочкою, бо завтра передають п'ять градусів і там косий чи який там дощ, може зі снігом, щоб вони вже були підготовлені. Так що всіх е, вітаю, всім бажаю гарного е, проведення гарних вихіднів, щоб е, все у вас було добре. З дітьми десь підіть, може, подивіться якесь кіно або ще кудись на якісь е, розважальні заклади. І е, щоб е, цей гурт е, робив е, добру атмосферу в ваших родинах. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосіїв, місто Київ, Паломницьке коло. Хай Господь береже ваші чудові душі. На все добре, любі мої.